Ми всі дійсності різні і різні не тільки по там песимізму, оптимізму, по енергетиці, ми ще різні по рівню духовності, свідомості, культури. Ми дійсно різні. І є така чудова підсказка. Якщо ти хочеш дізнатися, якого рівня духовного розвитку знаходиться людина, то ти послухай, про що вона говорить. Якщо ця людина обговорює інших людей, ну, значить, вона знаходиться на самому низькому рівні свідомості. Це якраз ті песимісти, які критикують інших, які всіх всьому учать, але самі нічого не досягли. І після спілкування з якими ви відчуваєте себе дискомфортно. Друга категорія говорить про події. Це вже люди більш середнього рівня духовного, інтелектуального розвитку, розвитку знаходження своєї свідомості. Вони говорять про різні події, в тому числі і про політику, і про війну, і про все. Но вони вже, як правило, не обговорюють інших людей, не судять інших людей. Пам'ятаєте підсказку в Євангелії? Не судіть, да не будете судимі. А третя категорія – це мрія. Це хотілося б, <laughs> щоб всі люди знаходилися в цій третій категорії. Це ті люди, які не судять інших, не говорять негативно про інших, дуже мало говорять про якісь події, але зато говорять про майбутнє. Яке воно має бути? І, як правило, в хороших тонах, в кольорах, хороших, оптимістичних, радісних. Вони моделюють це майбутнє, вони творять це майбутнє. А це творчі особистості, це світлі особистості. І з такими людьми дуже легко в дійсності, з ними приємно спілкуватися. А чого приємно спілкуватися? Тому що ми від них черпаємо. Якщо від першої категорії ми втрачаємо енергетично, то від третьої категорії ми заряджаємося, черпаємо, тому що все це енергообмін.